Те, що відбувається на Покровському напрямку, це насправді ілюстрація того, що відбулося в Новому Комарі. Тобто зараз про це вже можна відверто сказати. Момент Нового Комара, коли ми з вами обговорювали, в той момент, коли перший раз туди зайшли російські штурмові групи при підтримці бронетехніки, вони там закріпились, але сили оборони їх перший раз вибили, зачистили населений пункт. І вже через деякий час росіяни знову на техніці заскочили і знову висадили десант, але вже в більшій кількості. І чому так трапилось? Тому що в Новому Комарі, як виявилось, не було піхоти, яка могла б зупинити ось цей наступ ворога. Не було людей, які б могли вийти із гранатомета, вистрілити в техніку. І ось ця проблематика, відсутність кваліфікованої піхоти, вона і під Покровськом. Не можна тримати лінію фронту дронами. Хто б що не казав. Так, це один з основних засобів ураження сучасної війни. Але якщо не буде піхотинця в окопній лінії, який зможе відповісти на наступ ворога стрілецькою зброєю, ворога зупинити не вдасться.